Hello, hello. Так, наче іде, наче іде. Камера, мотор. Ну що, поїхали? Усім привіт! Мене звати Катя, я займаюся професійною астрологією. Це не про гороскопи, не про те, щоб якось зчитувати людей за банальними трактовками, за просто дванадцятьма знаками зодіаку і ліпити на них якісь банальні характеристики. Це про те, щоб аналізувати досить глибинно, цікаво і ґрунтовно ядро особистості кожної людини, тобто її власне я, розуміти, як різні аспекти цього я впливають на її життя, і за допомогою цього робити певний level up свого життя у всіх сферах. Тому, якщо вам цікава тема астрології, саморозвитку, психології, в тому числі поєднання цього з науковим підходом, і в тому числі адекватної, розумної езотерики, яка не про відлітання в якійсь паралельній реальності, не про те, щоб медитувати на Балі на багатого чоловіка і купу грошей, які зваляться прямо завтра, просто тому що ти намедитував, а про те, щоб адекватно реалізовувати різні речі у своєму житті, бути дійсно автором свого життя, то залишайтеся тут, підписуйтеся, думаю, що вам буде зі мною цікаво, мені з вами буде цікаво, і взагалі разом ми зробимо щось круте. І я для себе зрозуміла, що я не хочу бути таким ідеальним експертним експертом, в якого просто все ідеально, він сидить у студії, там налаштоване світло, там налаштований фон, там налаштована камера, в нього просто все так стерильно і правильно, він читає правильний текст, можливо, він навіть дає корисну інформацію, але у цьому немає життя. Я зрозуміла, що мені хочеться ділитися чимось максимально життєвим і справжнім, тому що особисто мені було б цікаво дивитися саме такий формат. І я зрозуміла, що я хочу робити контент для таких же людей, як я. Тому спробуємо, подивимося, що з цього вийде. І починаємо такий невеличкий влог. Сьогодні я візьму вас з собою у свій день, розкажу також багато цікавого і покажу. Тому, тому за всіма канонами блогерського життя я зараз буду закінчувати збори. Я вже майже зробила такий базовий мейкап і зараз буду, як там модно у блогерів, фарбуватися, закінчувати щось робити. І в тому числі хочу з вами поговорити про досить корисну штуку, досить цікаву таку концепцію, на яку мене взагалі надихнуло ось те, що я вирішила займатися Ютубом. А поговоримо ми з вами, власне, про таку річ, яка зустрічається не тільки в астрології, але й в психології, але за допомогою астрології можна її досить яскраво у натальній карті побачити. А це така штука, яка називається у психології ефект Данінга-Крюгера, яка була досліджена вже досить давно, і яка показує, що чим більше людина може бути експертною, чим більше вона може розумітися на чомусь, чим більше вона вже є професійною, тим більше у неї будуть виникати сумніви у своїй експертності. Він зображається у формі такого графіка, Де показано, власне, що чим менше людина знає, чим менш вона є експертною, тим менше в неї шанс зрозуміти, що вона в чомусь не до кінця компетентна. І на базі цього в неї просто немає елементарно ще знань і скілів зрозуміти, що вона ще дуже багато чого не знає. Можна навести такий приклад, коли є дуже крутий і вже дійсно експертний професійний хірург, який постійно буде сумніватися в тому, чи правильно він зробив надріз, чи правильно він провів цю операцію. А якийсь умовний випускник медучилища може бути супер впевненим у собі, може думати, що мені вже просто море по коліна, тому що я вже все у цьому світі пізнав. І чому так відбувається? Тому що за ефектом Данінга-Крюгера у цього професійного хірурга у нього буде більше знань і навичок, щоб зрозуміти, що він не до кінця ще щось може правильно зробити. А у новачка просто ще не вистачає елементарно інформації зрозуміти, що він може бути у чомусь не до кінця компетентним. Можна привести приклад із виразом Сократа, що я знаю, що я нічого не знаю. І ще чула таку цікаву фразу, я не пам'ятаю, хто її сказав, що великі знання породжують велику печаль. Але ми не будемо тут говорити про щось сумне. Ефект Данінга-Крюгера, він часто зустрічається у натальних картах, де світило, тобто наше ядро особистості, напружене такими планетами, як Юпітер і Сатурн. Це дві соціальні планети, і вони будуть нам показувати, як взагалі ми взаємодіємо з соціумом і які можуть бути певні наші установки. Тобто, чи достатньо я ще професійний, чи я правильно щось роблю, а як це буде оцінено іншими людьми, а наскільки я взагалі ідеально виконую свою роботу, наскільки я взагалі крута на фоні інших людей. Тобто тут можна говорити про певну соціальну самооцінку. І якщо ці Юпітер і Сатурн будуть напрягати ядро особистості людини, то будуть виникати і постійні сумніви у собі, і постійне а, бажання відповідати якомусь зовнішньому авторитету, бажання, щоб мене хтось оцінив, щоб мені хтось поставив такий лайк, щоб хтось сказав, що я все роблю правильно. Часто ось цей ефект, ця напруга від соціальних планет, вона нам перешкоджає щось робити у житті, тому що виникають такі моменти, а можливо, я ще повчуся, можливо, я ще щось попробую, там зроблю, там зроблю, там зроблю. І так, дійсно, навчатися, постійно вдосконалюватися – це важливо. Але є багато таких моментів у житті, що ми навчаємося найкраще насправді на практиці. Наприклад, якщо ви будете безкінечно вивчати правила дорожнього руху, а будете знати просто усі знаки ідеально, всі моменти, в якому підпункті що там написано, але при цьому ніколи не будете сідати за кермо, то в цьому також не буде ніякого толку насправді. І з Ютубом у мене так само. Тобто У мене виникали певні моменти. Хам, в мене немає там професійної камери. Зараз я записую це відео, до речі, просто на телефон. У мене немає там того, світла, петлички, третє, десяте. І в один момент я подумала, а чому я не можу просто почати? І це пов'язано з тим, що в моїй натальній карті також є напруга від соціальних планет. Сьогодні, до речі, я у відео покажу на практиці, як я із цим працюю, як я проживаю певні моральні обмеження, які в тому числі а також раніше були у мене присутні. Тому я вже буду потихеньку збиратися, буду виходити, починати цей день. У мене сьогодні в планах також доробити консультацію, покажу вам трішки, як працює внутрішня астрологічна кухня, що це взагалі таке. Також сьогодні я йду на розтяжку, розповім вам детальніше, чому саме цей вид активності підходить мені, як я взагалі це зрозуміла по натальній карті і яку емоцію я цим закриваю. І буду брати вас з собою у цей день, сподіваюся, що ми разом його цікаво проведемо. До речі, ще хотіла вам показати таку прикольну штуку, це плампер блиск для губ від Top Face. А, взагалі він з ментолом і червоним перцем. Він насправді трішки підпікає, тобто він створює такий ефект холодку на губах. І я до нього вже звикла, я ним досить часто користуюся. Чому я взагалі задумалася про те, як на нас впливає те, до чого ми звикли? Що я звикла, що коли я фарбую губи, мені пече. Це не якийсь супердискомфорт, просто таке от приємне підпікання, таке поколювання. І коли я недавно нафарбувала губи іншим блиском або іншою помадою, у мене першою думкою було, що а чому це мені не пече взагалі? Тобто мене це досить так здивувало, і я зрозуміла, що є багато моментів у житті, коли ми звикаємо до чогось такого ядрьоного, до чогось такого гарячого, до чогось, що насправді не є нормальним, не завжди є нормальним. Тобто це може бути там і аб'юз, наприклад, у певних сферах життя, те, що вас постійно навантажують роботою, там, де ви не маєте це робити, по суті. І часто це, по суті, просто ефект звикання, те, що ми до цього звикли, те, що для нас це зрозуміло. І коли починає відбуватися щось адекватне, щось нормальне, тобто коли я, наприклад, нафарбувала губи блиском, який не пече, то починає у нас виникати думки: хм, а чому це мені занадто нормально? Тому можете тут провести аналогію і подумати над цим, що навіть з таким банальним прикладом іноді життя нам підказує, що треба задуматися над тим, що ми робимо і взагалі як ми будуємо свою рутину. Показую вам, як взагалі виглядає такий інструмент, як натальна карта, що це взагалі таке. Тобто ви можете побачити, що це певний набір планет, певний набір знаків. Взагалі астрологія – це символьна система, тобто це, по суті, переклад із мови символів на людську мову. І сьогодні я працюю ось такою натальною картою, розшифровую, дивлюся певні моменти, також співставляю із певною інформацією також зі слів людини і зі свого досвіду. І роблю таку прекрасну презентацію, це вже її частинка, яка є. Хотіла вам показати, як взагалі виглядає те, з чим я працюю.
Отож, я вже прийшла на стретчинг і розказую взагалі, чому я вибрала для себе саме цю активність, як я зрозуміла, що це саме для мене є адекватною формою реалізувати певні напружені моменти у моїй натальній карті. Взагалі, у мене у натальній карті є такий напружений аспект, як напруга Плутона і Юпітера на світила, і в тому числі Сатурна. Це призводить до того, що я постійно хочу себе переробити, постійно мені хочеться якось покращувати себе, але не з точки зору, щоб стати кращою і просто засяяти на свій максимум, а тому, що мені не подобається те, що є зараз. Тобто це постійне самокопання, постійні моральні терзання, постійне бажання себе якось критикувати і десь знайти а, якісь у собі слабкі сторони, щоб за них неодмінно зачепитися. І я зрозуміла, що в астрології є відповіді, як я можу це реалізувати і що я можу з цим зробити. І стретчинг – це, по суті, один із таких способів через тіло, через фізику реалізувати оцю напругу всередині, напругу моральну. Коли ми тягнемо свої м'язи, тягнемо своє тіло взагалі на розтяжці, по суті, як там на гімнастиці, на балеті. Балетом я також, до речі, займаюся, але про це буде окремий влог, думаю, що також вам буде цікаво на це подивитися. І коли ми осмислено даємо собі оцю напругу, оцей біль, і прямо його проживаємо, і кажемо собі, що зараз я себе ніби ламаю, я ніби намагаюся себе занадто сильно розтягнути і занадто сильно помістити у якісь рамки, по суті, тому що це також про обмеження, про те, щоб долати обмеження нашого тіла, то тоді дійсно я бачу результат, і я бачу, як з моральної точки зору я себе стаю краще почувати, і що дійсно у мене навіть покращується мій стан з точки зору впевненості в собі, і з тої точки зору, що більше мені не хочеться там якось критикувати себе, чи занадто сильно до себе чіплятися, шукати знову цю напругу, тому що ця напруга вже прожита, я вже даю її собі в житті. Таким чином, за допомогою натальної карти я побачила, а, який саме варіант компенсації внутрішньої напруги адекватний для мене. А це лише один з варіантів, що можна робити взагалі. Є купа видів активності, купа видів не лише видів спорту, а й, наприклад, видів якоїсь активності соціальної, яка в тому числі може допомогти реалізувати певні внутрішні напружені моменти. А, і тому дуже цікаво досліджувати себе і різних людей з цієї точки зору, і дивитися, яким же чином ми можемо зробити такий апгрейд нашої внутрішньої напруги і зробити її не напругою, а великим плюсом, тому що взагалі там, де є велика напруга, завжди є великий талант. І для того, щоб цей талант реалізувати, потрібно трішки постаратися і потрібно цю напругу прожити. Але тоді дійсно, знаєте, як один раз боляче, але потім все життя добре.
Рубрика "Мені не сподобався ракурс, тому перезйомка hello". Але, але я ж могла зупинитися, я ж могла сказати, що ну от все не виходить, але Катюшу так просто не зупинити. Я звикла свого добиватися, тому погнали далі.